Вчитель – це покликання. У Чернівецькій міській раді відзначили найкращих педагогів міста. Урочистості з нагоди Всесвітнього дня вчителя відбулися сьогодні у Ратуші. Кращі працівники освіти отримали грамоти та грошові винагороди від Чернівецького міського голови, профспілки та від управління освіти. Нагородили тридцять п'ять педагогів, серед них як досвідчені, так і молоді спеціалісти. Андрій Сігітов цьогоріч відзначає тридцять років на посаді керівника Чернівецького філософсько-правового ліцею номер два. Згадує, з нього навчальний заклад починався і під його керівництвом тепер активно впроваджують освітні реформи.
Найголовніше в цих реформах я вбачаю те, щоб заклади освіти все ж таки отримали як академічну, так і фінансову автономію, коли ми сьогодні можемо скеровувати фінансові ресурси в тих напрямках, яких дійсно потребує сьогодні заклад. Освітній процес, він перестав бути таким, який нав'язує одну точку зору. Ми стараємося з молодь залучати до дискусії, залучати до їх бачення предметів. Вони сьогодні зовсім інші, вони цифрові.
А ось Людмила Крамина на посаді директора колишньої шостої школи нещодавно та переконана, маленькими кроками разом із колективом, дітьми та батьками йдуть до спільної мети – якісної освіти.
Я коли згадую себе, як я була малою, у мене бабуся була вчителька початкових класів. І я приходила до неї додому, діставала ті стоси відкриток, листівок і завжди перевіряла на помилки. Тобто я ще з дитячого садочка знала, що я маю бути вчителем. А потім, уже коли працювала в закладі освіти вчителем, то десь відчула в собі силу, що насправді я би хотіла очолювати заклад освіти і працювати не тільки над своїм предметом, над навчанням дітей німецької мови, зокрема, а і керувати виховним процесом.
Освітяни кажуть, діти у їхній професії мотивують найбільше.
Дуже подобається, подобається віддавати себе дітям, але найбільше подобається, коли вони себе віддають. Такі ем, зараз оце таке потужне молоде покоління, яке показує зовсім інше бачення, в них можна багато чого навчитися. Напевно, золоту середину треба шукати, але на їхній мові так. Потрібно знати навіть оці новітні такі їхні словечка, щоб бути, як то кажуть, в темі, але не переступати оцю межу, щоб була якась субординація, і вони в тобі бачили наставника, але водночас і друга.
Перед вчителями нині чимало викликів – дистанційне навчання, психологічний стан дітей в умовах війни, освітянські реформи. І хоч школи та садочки міста вже перейшли на автономію, у міській раді обіцяють і надалі підтримувати професію вчителя.
Вона є найпрестижнішою, а ще що вона, вона була найбільш оплаченою. Тобто, ну, що ми знаємо, що є три категорії людей: це медики, освітяни і, і, і військові, які мають бути самими-самими поважними людьми в цій країні. І тому ще раз вам дякую, уклін вам, слава Україні!
Слава вчителям!
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.